Так, прийшла отака хлібопічка в ремонт. Е, модель її, зараз покажу. п'ятдесят сім тридцять один нуль один. Так, е, проблема в ній, що вона е, бува домішує во время, вже коли запікається, тому подобне, і домішувала е, тісто, хоча не повинна була бути це робити. Е, розбирається вона як? Ось раз, два, три, чотири, п'ять винтиків відкручуєте. Потім перевертаєте, відкручуєте раз, два, три, чотири, п'ять і знімаєте оце дно. Е, там буде, е, коли ви це розберете, я просто не зазняв відео, там буде плата управління, попробую керування, точніше, попробую підкинути її вам. Ну, плюс був ремонт оцього відра. Е, Коротше, плата керування оборотами двигуном. Зараз вона вже, я вкину відео. Е, В цьому прорізку є у мене відео, як вона робила. Е, То есть, і зараз покажу, що вже вона справна і що вийшло з ладу. Я програму скидаю, вона должна стояти, а він починає крутити далі. Це коли нагрілося. Так, після нагрівання вона не постійно так робила. Ну, після нагрівання оце так происходило. Ось. Е, B R дев'яносто чотирнадцять це транзистор N P N. І симістор. Симістор, зараз. B T A нуль вісім шістсот C. Я поставив B T A сто тридцять сім. І, ну, а це і теж, е, по-моєму, чи вісімдесят п'ятдесят, чи щось таке. Ну, аналоги. Е, все, і вона запрацювала. Зараз скину вам, як вона називається. І, і фотоплати добавлю теж. Так, запускаємо. Все. Все адекватно круте. Зупиняємо. Все нормально, робота.